Атаковано було, як ми знаємо, Хмельниччину найбільше, Старокостянтинів, от саме цей район. І маємо вже детальні дані від повітряних сил, можемо ознайомитися з тим даними, оскільки атака, як виявилося, була зовсім таки не маленькою, зовсім не локальною.
Так, як здавалося з першого погляду, що дійсно начебто невелика атака була цієї ночі, начебто було спокійно в більшості областях, але вся справа в тому, що росіяни цієї ночі прицільно вирішили направити всі свої цілі і засоби саме у Хмельницьку область, на Старокостянтинів. І от повітряні сили опублікували звіт того, якою була ця ніч. І за попередніми підрахунками росіяни запустили 371 засіб повітряного нападу. Знешкодити вдалося 365 цілей. Окрім того, 217 було уражено вогневими групами, а ще 148 локаційно втрачено, подавлено ребами. Що конкретно запускали росіяни? 363 було шахеди і різних безпілотників, імітаторів абсолютно з різних напрямків. Так, також було понад 200, як кажуть в повітряних силах, це були саме шахеди. Окрім того, було дві аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинджал» із Рязанської області. Також було 6 крилатих ракет «Калібр» із акваторії Каспійського моря. І основний напрямок, як пишуть у повітряних силах, це знову ж таки саме місто Старокостянтинів Хмельницької області. Додають в повітряних силах, що цей напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. І за попередніми даними, станом принаймні на 9:30 ранку, протиповітряною обороною знешкоджено 365 засобів повітряного нападу противника, 217, нагадаю, було збито, ще 148 локаційно втрачено. 211 шахедів було збито, і, от, наприклад, з них ще 148 було локаційно втрачено. Також тут варто зазначити, що повітряні сили пишуть про збиті 6 крилатих ракет «Калібр», тобто всі крилаті ракети, які були запущені цієї ночі, були збиті. Але не вказують нічого, власне, про кинджали, про два кинджали, які були запущені цієї ночі. Інформації про їх збиття немає. Можливо, саме ці, власне, вибухи чули жителі Хмельниччини цієї ночі. Тому ось так от виглядає, що насправді ця ніч була дуже складною для Хмельницької області, і росіяни вирішили зосередити всі свої сили саме на одному напрямку, що для них наразі таки було досі ще незвично. Зазвичай росіяни атакують декілька областей, ми з вами це спостерігаємо кожної ночі, але цієї фактично майже 400 різних засобів повітряного нападу Було націлено саме на Хмельниччину, на Старокостянтинів. І нагадаю, вибухи дуже активні чули хмельничани тричі цієї ночі. Вперше це було близько першої години ночі, далі десь посередині, так, близько третьої, четвертої ранку. І уже останні вибухи, які були чутні у Хмельницькій області, пролунали в 7:28 ранку. Після цього пролунав відбій повітряної тривоги. Тому ось такою була ніч. Бачимо, що стосовно наслідків конкретних повітряні сили не уточнюють, так, стосовно влучань. Але бачимо, що, на жаль, не всі засоби все ж таки вдалося цієї ночі збити. І серед них, зокрема, два кінжали швидше за все долетіли до свого пункту призначення.
Ну, дійсно, просто так таку кількість засобів ураження на одному напрямку ворог, як правило, не концентрує. Тобто, очевидно, росіяни прагнули завдати якомога більших уражень авіаційній інфраструктурі, саме от воєнного призначення в Старокостянтинові велика авіабаза, це не секретна таємна інформація. Ми бачимо, що за червень росіяни от завдають саме і кинджалами, і іншими засобами ураження по аеродромах військових не першого такого удару. От можна ще згадати 9 червня удари по Рівненщині в районі Дубно. Зараз бачимо, що просто шалена кількість абсолютно і дронів ударних, і різноманітних ракет були запущені в напрямку Старокостянтинова. Ну, поговоримо ще трохи якраз про оперативні новини з фронту. В Маріуполі було зафіксовано вчора велике пересування значних сил ворога через місто. Буквально про це пише, зокрема, Петро Андрющенко. Фіксують якраз українські громадяни, по суті, які от викладають або навіть таємно перекидають подібні дані інформацію. Пересування ворога в районі Маріуполя, Новоазовська, росіяни із Ростова перекидали через Маріуполь, Новоазовський, Пологівський, Бердянський, на Пологівський, Бердянський напрямок. Платформи з бронетехнікою, 7 таких платформ було зафіксовано. На цих платформах навіть була різна важка бронетехніка, типу танків. Ось ми бачимо, як ці танки перевозять через Маріуполь. Такі от фото з'явилися. З понад 40 вантажівок із живою силою і БК так само були перекинуті за вчорашній день в напрямку Пологів і Бердянська, тобто на Запорізьку область. Крім того, ще 20 вантажівок живою силою, 5 тягачів з бронетехнікою типу БМП, БМД було на інший напрямок, швидше за все на Донеччину перекинуто. На тлі зниження активності наступальних дій з одного боку і з іншого вдалих дій Сил оборони в Запорізькій області прогнозують, власне, коментатори і аналітики, що найближчим часом росіяни спробують активізуватися зі штурмами саме в районі Оріхова, Гуляйполя, тобто відрізки фронту в Запорізькій області. Зрештою, і недалеко від Маріуполя на Донеччині, в районі того ж таки Вугледара, північніше Вугледара, в районі траси Донецьк-Запоріжжя, зараз дуже непросте становище в нашої оборони, і росіяни теж максимально там намагаються штурмувати, атакувати. Це, напевно, от по прямій найближче від Маріуполя, якщо говорити про цей відрізок фронту, де мова про, зокрема, район сіл Багатир, Костянтинополь, де росіяни останнім часом просувалися. І окремо про проблеми оборони на цьому напрямку, на цьому відрізку написали аналітики проєкту Deep State. Вони повідомили про систематичну подачу неправдивих доповідей тактичною групою «Вугледар», що створило викривлене уявлення про ситуацію на фронті. Тобто командування цієї тактичної групи подавало систематично некоректні, неправдиві відомості, і, звичайно, що це впливало на організацію оборони на цій ділянці. Дослівно цитую, що пишуть аналітики Deep State: на ділянці вже колишньої тактичної групи «Вугледар» продовжує стрімко сипатися оборона, а ворог має значні успіхи в просуванні. Неприємним є той факт, що підрозділи в смузі тактичної групи «Вугледар» виділилися дуже частими показами неправдивих доповідей, вказуючи утримання в лапках якогось населеного пункту чи окремо взятих позицій, але від цього ситуація кращою не стає. Наступне оновлення мапи буде невтішним, пишуть автори проєкту Deep State. Ну, зрештою, ми знаємо, що тією тактичною групою «Вугледар» командував генерал Наєв до недавнього часу. Нещодавно його змістили з цієї посади, і зараз там постає питання, як ситуацію стабілізувати на цій ділянці.